Героїв на фронті підтримують герої в тилу. І тут українці знову вразили весь світ, показавши, як насправді треба волонтерити. Скинулись на супутник, армію дронів, вигребли в Європі всі старі машини, адже військовий автопарк треба поповнювати постійно. Але найбільше всіх вразили найдушевніші волонтери – діти, які місяць за місяцем збирають десятки тисяч гривень, часто самі не маючи і десяти років.
Максим – вимушений переселенець з Покровська.
Готовність є.
Він добре знає, що таке війна, та усвідомлює її ціну. Мама вивезла його з-під російських ракетних обстрілів їхнього рідного міста. І вже в тихих Чернівцях хлопчик зрозумів, що просто не може жити далі мирним життям.
Незручно, що ми як тут граємося, їмо солодощі, відпочиваємо, а там зараз як стріляють, бомблять.
Зрештою, Максим вирішив, допомагатиме українським військовим і купуватиме для них захисну амуніцію.
Я пропоную в цьому оголошенні і приносити воду, виносити сміття і гуляти з тваринками.
Мама таку ініціативу підтримала.
Хотіла допомогти йому. Це гарна справа така, яка може, зможе захистити чиїсь життя.
Оголошення хлопчика-переселенця, який хоче заробити грошей на підтримку армії, блискавично розлетілося соціальними мережами. І йому одразу почали телефонувати клієнти.
Бувало, в один день в, за десь за тридцять хвилин зателефонувала три клієнти, і мені потрібно було дуже швидко це робити.
Українці охоче підтримали починання Максима. Гроші на картку скидали й просто так. Тож хлопчику вдалося назбирати не тільки на кілька десятків бронежилетів, а ще й на тепловізор. Усе це він передав бійцям у рідний Покровськ.
Дякую вам за допомогу, за те, що ви нам приобрели броніки нашим всім дітям, які допомагають Збройним силам України.
Максим радіє, що зміг долучитися до захисту свого міста, і тепер його головна мрія – якнайшвидше повернутися до рідного дому.
Як зробив я, може навіть кожна людина і кожна дитина зробити.
Шестирічна Соломія Реут з Дніпра допомагає З С У своєю творчістю. З початком повномасштабної війни маленька волонтерка запропонувала батькам збирати кошти на допомогу армії, граючи просто неба на флейті.
На броніки, на каски, на тепловізори. Будь-що, що потрібно для З С У.
Коли дівчинка вперше зіграла на вулиці, пригадує її мама Ксенія, реакція перехожих була приголомшливою.
чотири тисячі вісімсот двадцять одна гривня. Це ми назбирали за півтори години. Ми були дуже вражені з цього, і особливо, коли бачили, як люди стоять в чергу, щоб покласти гроші.
Вперше Соля взяла у руки флейту трохи більше, ніж півроку тому. Відео з імпровізованого концерту української дівчинки, що прагне допомогти своїй армії, побачили не лише в Україні, а й за кордоном.
З нами зв'язались литовські волонтери і запропонували Соломійці подарувати тепловізор.
Тільки за перші тижні вуличних виступів Соломійка зуміла зібрати понад сто тридцять тисяч гривень. На ці кошти батьки дівчинки придбали та передали військовим медикаменти та амуніцію. У відповідь бійці надсилають Солі фотографії з її подарунками. Аби розширити репертуар своїх благодійних концертів, маленька волонтерка постійно вправляється на репетиціях.
Вона мене колесала, дала мені руки, мене поносила, вона нас проти мене подала, вона не понадала, може більше і від цього минуло мене ми дорогами прийде я завжди до тебе. Вона не розбудить, не будить, мене в селі бурю забере бабулі, дідулі, і бо вони кулі дуже добре знала, мене не була в мене так, було дуже втомлена, гойдала мене так.
І вона рішуче налаштована допомагати українським військовим до самої перемоги.
Любий захиснику, дякую тобі за те, що бережеш наше життя. Дякую тобі за твою хоробрість. Коли я виросту, хочу бути такою ж сміливою, як ти. Обіймаю, Соломія.
Киянка Валерія Єжова найбільше любить грати в шашки і влаштовує батли з перехожими просто під супермаркетом. Умова гри єдина.
Підходить до мене людина. Якщо вона не зуміє у мене виграти, то вона, я її прошу покласти якісь, якусь суму грошей, яку вона побажає, на допомогу З С У.
Та виграти у Валерії практично неможливо. Їй лише десять років, а вона вже чемпіонка України, Європи та світу з шашок у своїй віковій категорії.
То вона мене вже в куток заганяє.
Юна чемпіонка зізнається, їй дуже хотілося допомогти українським воїнам, які нині боронять батьківщину.
Ми з мамою почали думати, як це втілити.
Ідея народилася сама собою на сімейній нараді. Родина подумала, що Валерія може грати з усіма охочими в шашки і в такий спосіб збирати пожертви для Збройних сил.
Дякую.
Тоді Валерія з мамою тричі на тиждень влаштовуються біля одного зі столичних гіпермаркетів.
Ось тут я сиджу. Шашу. Лиска.
Охочих зіграти з Валерією вистачає. Утім, часто перехожі дають гроші на З С У, навіть не сідаючи за дошку.
Дякую. Дякую. Дякую велике.
А дехто вже знає, обіграти чемпіонку світу навряд чи зможе.
Дякую за гру.
Ти виграла. Дякую.
Добрий день. Дякую.
Читала в інтернет. Я грати не буду, я трошки поспішаю.
Дякую, будь ласка. Дякую. Зіграти не хочете?
За два тижні Валерія зібрала понад двадцять тисяч гривень і все до копійки особисто віднесла до благодійного фонду Сергія Притули. Зупинятися на досягнутому дівчинка не збирається і чекає на охочих зіграти з нею партію.
Що, якась чемпіонка?
Так. Тут двадцять одна тисяча.